Всім привіт! Свіжий, тільки що зірваний з городу шпинат. Заморожена малина разом з смородиною. Мед. Фініки. Банани. Банани от саме ось такі темні, вони самі солодкі, самі смачні. І звичайна вода. Оп, вода. От саме з цих інгредієнтів сьогодні я зроблю собі сніданок. Сніданок це буде такий фруктовий смузі з зеленню. От саме цей сніданок у мене такого формату починається з ранньої весни і закінчується пізньою осінню. В залежності від пори року міняються складові. Замість шпинату я можу використовувати петрушку або салат. Замість, в даному випадку, малини зі смородиною я можу використовувати свіжу малину або свіжу полуницю, або полуницю заморожену. Можу використовувати я, ягоди які-небудь, там ожину, чорниці. Можу використовувати будь-які фрукти, сливи, абрикоси, диню, будь-що, що є в наявності. Як підсолоджувач може бути або мед, або фініки, або фініки і мед. Банани теж інколи бувають, інколи не, не, їх немає. Одним словом, це все зараз я зіб'ю в блендері, і в мене вийде смачний і, що саме головне, корисний сніданок. Після того, як всі інгредієнти я збив блендером, виходить ось таке от смузі. Ось такої от консистенції. Вона може бути різна, в залежності від кількості інгредієнтів, від кількості води, яку ви додаєте. У мене виходить ось так. Колір теж залежить від кількості зелені, яку ви додаєте, від складників. В принципі, це все. Зараз розливаю в стакан і з радістю споживаю. Дякую, що дивились. Побачимось.